І так, приклад розрахунку рами консольного типу. І перший пункт – це нарисувати таку раму. Давайте на неї подивимося. Ось така рама. І ось навантаження діє на точку Д дві зосереджені сили. Це сила еф один, що дорівнює двадцять кілоньютон, і сила еф два, що дорівнює п'ять кілоньютон. Жорсткість всіх рамних стрижнів Е І дорівнює константа, то вона однакова. Розміри проставлені. І, в принципі, коли ви рисуєте, ви рисуєте в певному масштабі, і епюри, коли креслите, і рисунок рами, коли робите. Так, і ось я показала. В мене, наприклад, ось один метр, ось такий масштаб. Так. Це перший пункт, який ви виконуєте. І другий пункт – кінематичний аналіз споруди. Давайте з вами розглянемо, які тут елементи кінематичного аналізу присутні. В защемленні виникає три реакції, значить, за напрямками опорних стрижнів. Значить, S опорний буде дорівнювати скільки? три. Так. Скільки буде Ш простих шарнірів в даній рамі? Тут нема простих шарнірів, тобто нуль. Так, далі. Скільки в нас буде контурів для такої рами? Ось це цікаве питання, тому що контурів тут немає. Контур замикається від опори до опори, а у нас тут лише одна опора. Немає на що замикатися. Ш з зірочкою – це як сума опорних шарнірів, ось опорних шарнірів і простих шарнірів. Про прості ми сказали з вами, а опорних скільки буде? Не буде.
Ноль.
Да, нуль, правильно. Тобто разом шарнірів, сума шарнірів дорівнює нулю. Так. Далі, дисків, скільки дисків? Один простий стрижень. Ось дивіться пунктиром, я його тут неперервною лінією пунктиром обвела. Це один стрижень, тобто один диск. Тепер, якщо ми всі ці складові, а ось нуль контурів. Це не ок, це нуль контурів. Ну, ще, може, забула прописати, що три там S-опорні, наприклад, на схемі, так, щоб ви бачили. І так, якщо ми підставимо в ці формули, ми знову ж таки все отримаємо по нулях. Рама статично визначувана і геометрично незмінювана. Так? Значить, з нею можна працювати, можна знаходити реакції для неї, можна будувати епюри.
І ось наш наступний пункт – це знаходження опорних реакцій. Дивіться, для е, рами консольного типу, в принципі, так само, як і для е, консольної балки, для побудови епюр знаходити реакції не обов'язково. Оскільки при розрахунку, при побудові епюр ми з вами будемо йти з, е, з боку вільного краю, з вільного краю, де ми будемо бачити все навантаження, задане навантаження, тобто відомі величини ми будемо бачити. Реакції є невідомими, і вони в рівняння для побудови епюр у нас входити не будуть. Але я вам написала, що для такої консольної рами реакції ми знаходимо в опорі для подальшої перевірки правильності побудови епюр. Тобто ми побудуємо епюри і порівняємо їх з реакціями, і подивимося, чи співпадають у нас відповідні стрибки на епюрах. Так? Тобто це, це реакції для м, консольної рами у нас будуть виступати як перевірочні реакції. І так, перше рівняння – сума проєкцій всіх сил на вісь Z. Так, давайте просто поговоримо про ці реакції ось на цьому рисунку, як їх знайти, про рівняння статики, а потім спустимося вниз. Я показала систему координат, в якій ми будемо працювати. Ось вона, вісь Z направлена вгору, вісь іксів направлена вправо. І так, просто сума всіх вертикальних сил. ер а з плюсом дивиться вгору, мінус еф один дивиться вниз. Все. Звідси з цього рівняння статики ер а буде дорівнювати двадцять кілоньютон. По вертикалі ці дві сили себе чудово зрівноважують. По горизонталі аш а плюс мінус F. Так? По горизонталі теж тільки ці дві сили себе зрівноважують. Реактивна сила і сила зосереджена. аш а дорівнює п'ять кілоньютон. Для знаходження реактивного моменту ем а ми з вами складемо рівняння сума моментів всіх сил відносно точки А. Що в нас буде викликати момент відносно цієї точки? По-перше, сам момент буде входити ем а зі знаком плюс. Правило знаків для побудови реакції я приймаю напрямок проти годинникової стрілки плюс. Так, далі. Ось ця сила F буде викликати момент відносно точки А? Ще як буде викликати? Ось який напрямок виходить? За годинниковою стрілкою, значить, це буде мінус еф один помножити, яке ж плече буде для неї відносно точки А? Це відстань від точки А два А.
Три А.
Так, це правильно. Тобто з точки А опускаємо перпендикуляр на лінію дії сили, на еф один.
Це два А виступає. Запам'ятайте собі, що сила і плече формують між собою перпендикуляр, що вони перпендикулярні одна до одної, такий собі хрестик формують. Дивіться, ось лінія дії сили F, значить, якщо сила вертикальна, значить плече буде горизонтальне. Так? Значить, мінус еф один на два а. Далі, сила еф два буде викликати момент відносно точки А? Викликає, теж знаком мінус. Так? Мінус еф два на плече. Опускаємо перпендикуляр з точки А на лінію дії сили еф два. Що в нас залишається? Виходить, що плече, плече це H. Знову ж таки, в голові собі тримаєте. Для еф два, еф два сила горизонтальна, яке плече буде? Вертикальне. Так? Значить, це H. Це щоб не заплутатись, коли у вас будуть складні рами, складні якісь навантаження, можливо. Ось так просто в голові собі тримайте. Значить, мінус еф два на H. Спускаємося, дивимося, в голові це рівняння свіже, тільки що його в голові записали собі, ось вона ем а, мінус еф один на два а і мінус еф два на H. Так? І виражаємо звідси ем а. Переносимо всі відомі величини направо від знака дорівнює, мінус змінилися на плюс, порахували дев'яносто п'ять кілоньютон помножений на метр. Знайшли реакції. І наступний крок – це побудова епюр. І що треба перше вам зробити для рамного стрижня, щоб побудувати епюру, це ось такі а, нарисувати заготовочки. Так, не попадає. Так. Ось. Для майбутніх трьох епюр. Заготовка включає в себе обрис рами і опору обов'язково показуємо. І ось таких три штуки для майбутніх епюр М, Q і N. І ось рухаємося далі. Рухаємося з вами поступово, починаючи з першої ділянки. І як я раніше зазначила, для побудови епюри в рамі консольного типу ми будемо з вами рухатися з боку вільного краю. Для правої консолі це ми будемо справа наліво рухатися. І так, перша діляночка, яку ми розглянемо, це ділянка С Д. Для стрижня рами важливо зрозуміти, звідки ми будемо розглядати цю ділянку, звідки ми будемо на неї дивитися. Ось я поставила ось таку жирну точку, що ми будемо ось так знизу от від цієї точки знизу на неї дивитися. Ну, поки що це здається таким логічним, очевидним, оскільки ось ця ділянка дуже схожа на балочну ділянку, як ми будували епюри для балки, і, ну, здається, ну, звичайно, ми з цієї точки і дивилися на цю ділянку. Так? Але ось уже на другій ділянці, там я вам вже поясню, і там стає, стане зрозумілим, чому треба от визначатися, звідки ми будемо дивитися на ділянку. Проводимо довільний переріз по цій ділянці, провели, і вводимо координатну вісь. нуль координатної осі ікс один суміщаємо з початком ділянки, з точкою D. І рухаємося від точки D отак до кінця діляночки. І записуємо межі цієї діляночки від нуля до, я не буду скролити вгору, ось ця довжина цього ригеля – це два метри дорівнює, так? Ви, може, і запам'ятали собі ту схемочку. Тепер дивіться, відносно цього перерізу, це теж воно здається, може, очевидним, але я маю це пояснити, тому що при розрахунках рам ось це якраз е, така помилка розповсюджена достатньо. Відносно перерізу тепер ми з вами маємо розглянути або рівновагу правої частини, або все, що зліва ми маємо врахувати з вами. Ну, звичайно, ми праву розглядаємо, як я сказала, але яку б частину відносно перерізу ви не розглядали, ви прийдете до одного і того самого результату. Ось поки що я хочу, щоб ви це зрозуміли. Так? І так, визначилися з координатною віссю, звідки будемо дивитися. Переходимо до побудови епюр. Я записую рівняння для побудови епюр ось в такій таблич, табличній формі, ще раз ділянка Д С, ще раз її межі. І ось я вже нарисувала, що я бачу справа. Відносно перерізу, ось переріз, ось наші сили, нуль координатної осі ікс один. І ось з тої точки, з якої ми розглядаємо цю ділянку, рисую правило знаків для епюр. Правило знаків для М і Q вам відоме, і ще додається у нас правило знаків для поздовжніх сил. Тобто ті сили, що виникають, викликають розтяг ділянки, вони входять в рівняння для поздовжніх сил зі знаком плюс. Ось таким чином вони відносно перерізу мають бути направлені. Давайте почнемо з згинаючого моменту на цій ділянці. Згинаючий момент ми маємо записати відносно центру ваги перерізу, ось там, де в мене зараз курсор стоїть. І дивимося, що в мене справа викликає момент відносно центру ваги перерізу. Сила еф один буде викликати. Так? Який напрямок моменту? Ось такий. Дивимося на правило знаків для правій частині. З плюсом не співпадає такий напрямок. Значить, еф один записуємо, буду викликати момент зі знаком мінус, мінус еф один. Яке плече?
Ось на схемі видно, що це довжина ікс один. Знову ж таки, вертикальна сила, горизонтальне плече. Такий собі хрестик між собою сформували. Чи буде еф два викликати момент відносно центру ваги перерізу? Не буде, оскільки вона перетинає цю точку, тобто нульове плече для еф два. Тобто тільки сила еф один. Ми отримали з вами рівняння прямої. Пряму ми будуємо за двома точками. Підставимо замість х координату початку ділянки і координату кінця ділянки. Від нуля і від двох порахували. На початку отримали нуль, в кінці отримали мінус сорок кілоньютон помножений на метр. Так, нагадаю, що мінус ми відкладаємо на епюрі моментів вгору, тому що ми з вами будуємо епюру моментів з боку розтягнутих волокон. Так, давайте розберемося з Q і N і перейдемо до рисунку. Поперечна сила на цій ділянці, тобто сила, яка сама за себе каже, яка діє поперек ділянки, поперек осі. Це яка сила? еф один, звичайно. За правилом знаків, ось дивіться, для правої частини співпадає з, зі знаком додатнім. Значить, поперечна сила на першій ділянці дорівнює плюс еф один, плюс двадцять кілоньютон. І поздовжня сила. Поздовжня сила – це та сила, яка паралельна осі. Наголошую саме на тому, що паралельна осі, тому що ось для такого нашого розрахункового випадку ця сила не тільки паралельна, вона ще й перетинає вісь. Так? Але будуть і інші випадки, коли буде сила, наприклад, ось тут десь горизонтально розташована, да? І вона от паралельна до осі, вона буде викликати поздовжню силу. З яким знаком? Ця сила стискає нашу ділянку. Значить, це який знак буде? Мінус. Мінус п'ять кілоньютон. Або ось перевірили себе за правилом знаків для поздовжніх сил для правої частини. Ось знак плюс, у нас сила еф два навпаки діє. Так? І рисуємо цю епюру. Так. Давайте так. Момент на початку нуль, в кінці двадцять. Переходимо. Так, ось дивіться. Ось тут я тільки першу ділянку вам показала епюри. На епюрі моментів нуль, в кінці мінус сорок. Відклали цю ординатку, провели лінію, заштрихували перпендикулярно до осі. Знак на епюрі моментів не ставимо. Він, в залежності від того, з якого краю розглядати, він і мінус, і плюс може бути, він не має ніякого фізичного значення. Просто він показує, з якого боку відкладати, і все. А ось розтягнуті волокна, як би ви не розглядали, вони для цієї ділянки завжди будуть згори від осі. Так? Далі, поперечна сила у нас була Q плюс двадцять кілоньютон.
На епюрі Q, хоча ви звикли, що ви плюс на, на, для балки відкладаєте вгорі від осьової лінії, але тут я скажу, що плюс-мінус ви можете відкладати куди хочете, просто ви визначаєтеся. Там плюс, наприклад, відкладаємо зовні рами, мінус відкладаємо всередину рами і так далі. Ну, ми будемо робити по аналогії з балкою, де ми плюс відкладали вгору, проводимо лінію паралельно осі, ставимо знак, підписуємо ординату, штрихуємо перпендикулярно до осі. Поздовжня сила. І для того, щоб цю епюру відрізняти від епюри Q, ми будемо її відкладати ординатки по обидва, по обидві сторони від осі. На цій ділянці поздовжня сила у нас дорівнює мінус п'ять кілоньютон, тобто ось цю ординату п'ять кілоньютон, ось вона. Ми по дві з половиною вгору і вниз відклали, провели ось такі паралельні лінії, поставили знак, що це знак мінус, і заштрихували перпендикулярно до осі. Для того, щоб, дивіться, щоб не заплутатися, ви можете вісь рами нарисувати якимось окремим кольором, а епюри, ну, наприклад, наприклад, ручкою навіть, а епюри карандашом рисувати. Так? Щоб було видно, де ви відкладаєте вгору, де вниз. Або ось для прикладу я вам це нарисувала в, просто в різних кольорах. Причому штриховочка, ви пам'ятаєте, штриховочка завжди є більш, більш тоненькою лінією, ніж там от контур. Так? Тоді, щоб не заплутатись, коли будете рисувати, то ось такі речі вони дозволяють вам просто легше бачити ваші, ваші епюри, ваші ординати. І так, з першою ділянкою закінчили, переходимо на другу ділянку, і от вона більш цікава є для нас. Тому що перша все ж таки схожа дуже на балку, як ви будували епюри для балки. Ось другу ділянку, яку ми з вами розглянемо, нашу стійку. І так, робимо довільний переріз по цій ділянці, перерізали. І знову визначаємося, ми розглядаємо все, що справа. І ось тут чому я на цьому наголошую, тому що часто це, що справа, мають на увазі ось це. І чомусь оцей край кудись відкидають. І от рівновагу цієї частинки розглядають. Це неправильно, все, що справа. Ну, або все, що зліва. Так? Це от для ілюстрації цього правила, правила перерізів я вам просто показую. Але ми з вами вибираємо той край, де в нас відомі навантаження діють. Там не той край, де невідомі реакції, а з боку відомих навантажень розглядаємо з вами. Також ось тут стане зрозумілим, наскільки важливо вибрати, з якого краю ми будемо дивитися на, на цю ділянку.
Я вибрала ось тут, дивіться, точка у мене стоїть, ось так я буду дивитися знизу на неї. Де б не вибрати цей край дивитися, це не важливо. Результати будуть однакові побудованих епюр. Тобто ми могли б ще от з цього краю дивитися на неї. Так? Але розглядаємо з цього краю. Собі подумки розверніть раму проти годинникової стрілки на дев'яносто градусів, так, щоб у вас ця ділянка стала горизонтальною. Ну, в принципі, ось тут при, уже в таблиці при побудові епюр я це зробила. Так, розвернули. Ось наша ділянка, ось ця, ось вона тут показана як горизонтальна до перерізу, це правий край показаний. І ось ділянка, оцей кусочок, це Б, ось він. І ось таким чином сили діють, так, на край консолі. І дивіться, тепер ось з тої точки, де ми розглядаємо, ось вона, ось тут вона, так, знаходиться. Таким чином у нас розвертається і правило знаків. Ось я тут нарисувала, щоб це проілюструвати, всі правила знаків для M, для Q і для N. Так. І записуємо межі цієї ділянки. Від нуля сумістили нуль координатної осі ікс два з початком ділянки. І ось тут, ось тут координата кінця ділянки. Я нагадаю, це у нас була H, яка дорівнює три метри від нуля до трьох. І дивіться, ось чому плутають. Коли ось так нуль координатної осі суміщають з початком ділянки і, от, і думають, тому що розглядають лише рівновагу цієї частини. Але е, я знаю, що хто, особливо ті, хто мені вже здав роботи, це розуміють, але я ще наголошу на тому, що нуль координатної осі ви можете поставити хоч ось тут, хоч в цій точці, хоч, не знаю, з координатою там якогось дерева в якомусь лісі сумістити і розв'язати цю конструкцію відносно от тої системи координат. Просто це буде нераціонально і це буде багато даних, а результат буде один той самий. Так? Тобто нуль координатної осі ось тут, але рівновага вся, все, що справа. І перейдемо до самої нашої таблички. Розвернули вже, як ми звикли, щоб бачити цю діляночку, як ми дивились на неї, як на балку. І ось уже, дивіться, і правило знаків вже розвернулося так, що мають для нас звичний вигляд. І давайте почнемо з епюри згинальних моментів на цій ділянці. Так, відносно центру ваги перерізу, тобто відносно цієї точки записуємо всі, всі моменти. Давайте з вами почнемо. Сила еф один викликає момент відносно центру ваги перерізу? Так. За правилом знаків момент з додатнім не співпадає, значить це мінус еф один. Яке плече буде? Сила вертикальна, значить плече яке? Горизонтальне. ікс два. Мінус еф один помножити на ікс два.
І ось те, чого у нас не було а, при розрахунку балки. Не загубіть складову еф два, тому що еф два, ось тут хватаємо її за е, край і дивимося, вона теж викликає момент відносно центру ваги перерізу. Так? Ось цю складову теж часто гублять. Мінус еф два, тому що теж не співпадає напрямок з додатнім. А яке плече? Це лінія, ой, це перпендикуляр опущений з центру ваги перерізу на лінію дії еф два, тобто це величина А. Або просто запам'ятали для себе, для горизонтальної сили плече яке? Перпендикулярне. Мінус еф два помножити на А. Тобто ось таке цікаве рівняння для епюри згинальних моментів у нас виходить. Проаналізували його, побачили, що це рівняння чого? Прямої. Для побудови прямої дві точки треба, координата початку, координата кінця, підставили, порахували. На початку мінус сорок кілоньютон на метр, в кінці ділянки мінус п'ятдесят п'ять кілоньютон на метр. І ось поки що у нас свіжі ці ординати в голові, давайте їх запам'ятаємо. Тобто той плюс, який ми на епюрі моментів відкладаємо вниз. Так? Тоді вгору це буде ось цей напрямок. І так, на початку ділянки мінус сорок відклали перпендикулярно до осі, в кінці ділянки мінус п'ятдесят п'ять відклали, відклали перпендикулярно до осі, з'єднали лінійно, заштрихували перпендикулярно до осі ділянки. І дивіться, ось тут е, все нормально, ось така решітка з'являється, дві штриховки з попередньої епюри і з е, епюри наступної ділянки. Накладаються одна на одну, все чудово. Тобто не бійтеся, тут там щось витирають іноді, якісь речі придумують, просто накладається штриховка, нічого страшного в цьому немає. Так, а ми повертаємося до, так, це третя ділянка, до другої ділянки і Q проаналізуємо поперечну силу і поздовжню силу на цій ділянці. І так, дивіться, ось наша ділянка. Ось наша ділянка, ось там, де ікс два, паралельно ікс два проходить. Наголошую на цьому, тому що поперечна сила, що таке поперечна сила? Це всі сили з одного краю, які поперек ділянки діють, тобто перпендикулярно. Яка це сила? Це сила еф один. За правилом знаків співпадає з додатнім напрямком. Все чудово, ось вона, Q від ікс два дорівнює еф один, п'ять кілоньютон.
Пряма паралельна до осі, константа. Так, поздовжня сила. І ось тут цей випадок, що я наголошувала, що це сила паралельна осі ділянки. Паралельна, так? Вона не обов'язково її перетинати має. Яка у нас справа сила паралельна? еф два. З яким знаком вона буде входити? Дивимося, ось додатній напрямок, ось співпадає з додатнім напрямком. Тобто вона буде викликати розтяг, це знак плюс. Поздовжня сила на другій ділянці дорівнює плюс еф два, плюс двадцять. Так? к'ю п'ять, сила двадцять. Так. Спускаємося вниз. Так. На епюрі поперечних сил, ось на цій ділянці, плюс п'ять. Плюс ми відкладаємо вгору, тобто зовні, на зовнішній контур рами, ну, умовний в нашому випадку тут. Да? Значить, ось плюс сюди відкладали і плюс на цій ділянці ось сюди перпендикуляр відкладаємо вгору. Рисуємо паралельно до осі, штрихуємо, ставимо знак, підписуємо ординату, штриховочка накладається, все нормально. Поздовжня сила на цій ділянці плюс двадцять. Відкладаємо по половинці кожний бік, тобто оця ордината двадцять, паралельно до осі, тоненькою штриховочкою заштрихували, знак поставили, ординату підписали. Так. Ось така епюра N. Так. І третя ділянка у нас залишається. Розглянемо її. Ось наша третя діляночка А Б. Знову ж таки робимо довільний переріз. Знову, за правилом перерізів, наша конструкція розділяється на дві частини. І ми з вами вибираємо рівновагу якої частини ми будемо розглядати. Ми домовилися, що зараз тільки праву частинку. Межі ділянки від нуля до двох, я нагадаю, ось тут її довжина, ось тут навіть я ще раз показала два метри. Так. Суміщаємо нуль координатної осі з початком ділянки, до перерізу показуємо напрямок координатної осі. І ось знову ж таки, хоча нуль тут, да, це не означає, що лише оцю частинку рівновагу ми розглядаємо. Все, все впливає на ділянку, все, щоб справа не було нарисовано. Так, і спускаємося до таблички для цієї ділянки. Ще раз я її нарисувала ось тут. Записуємо рівняння згинай, момент, згинальних моментів. Рівняння згинальних моментів M від ікс три відносно центру ваги перерізу. І дивимося. еф два буде викликати момент? Так. Уже правило знаків у вас в голові. Так. Тобто це який знак? Це знак мінус. А яке плече?
Сила вертикальна, плече горизонтальне. Ось ця вся відстань. Вся. Це ікс три плюс ще цей хвостик два, да, тобто плюс А, правильно.
Два.
І ось дивіться, мінус еф два помножено ось в дужках плече ікс три плюс А. Не забуваємо, будь ласка, от на автоматі забувають про складові, які не були такі характерні для е, балки. еф один теж викликає момент відносно центру ваги перерізу. Теж мінус, теж розтягне верхні волокна. Яке плече? Знову ж таки, для горизонтальної сили вертикальне плече. Це яка відстань до перерізу? H.
Ну, аж.
Правильно, да. Мінус еф один на H. Все. Проаналізували таке довге рівняння, але все одно воно буде рівнянням прямої. Підставили координату початку, кінця ділянки, отримали два значення. Мінус п'ятдесят п'ять, мінус дев'яносто п'ять. Так, проаналізуємо поперечну силу до цієї ділянки. Ну, тут уже, я думаю, буде легко, я вже так пояснила, що це поперек ділянки. Що у нас буде діяти, сила яка? еф два. Ось вона, за правилом знаків з плюсом. Так, паралельно до ділянки що буде діяти? еф один. За правилом знаків мінус, тому що стискає ділянку, ось мінус п'ять. Так, і спускаємося моменти на початку мінус п'ятдесят п'ять, в кінці дев'яносто п'ять. Відкладаємо мінус п'ятдесят п'ять, мінус дев'яносто п'ять, з'єднали, заштрихували, підписали ординатки. І можна вже підписати ось так М в кружочку, в квадратних дужках розмірності, епюра М побудована. Епюра Q на ділянці плюс двадцять. Відклали вгору ординату двадцять, так само, знак поставили, заштрихували, підписали ординатку. Це епюра Q розмірності кілоньютони. Так, і е, епюра поздовжніх сил мінус п'ять.